сімнадцятого вересня російська армія обстріляла з артилерії територію Краснопільської громади. Також був обстріл з Ер Ес Зе Ве, атака безпілотників і Еф Пі Ві-дронів, повідомили в телеграм-каналі обласної військової адміністрації. Внаслідок обстрілу смертельних поранень зазнав мешканець Краснопілля. Як розповіли сусіди, сорокадев'ятирічний мешканець цього будинку в момент обстрілу стояв біля погрібу. Він отримав поранення і помер дорогою до Сум у швидкій. Сьогодні його родина, дружина та двоє дітей виїхали звідси.
Боже мой, якби ви знали, людочки, яка це була порядна людина. Хоч вони й жили скромно, но як він любив цих двох своїх донечок, як для них старався.
За словами голови громади Ірини Юхти, внаслідок атаки пошкоджень зазнали десять приватних будинків, адмінбудівля комунального підприємства, дитячий садок, лінії електропередачі та газогін. На вулиці, де був поранений пан Роман, поодинокі місцеві мешканці оговтуються від обстрілу.
Сильно дуже тряслось все. Страшно дуже было. Я, я далековато, я километр отсюда. А вот здесь кто был, так и люстры, люстры шатались.
У вісім годин зразу такий сильний взрыв. От тут був зять і дочка, вони попадали на пол, ну, як ото обично. Ну, ото і через кожні три минути йшов цей е, страшний артилерійський обстріл. Тоді ми побігли в погріб, тут погріб. У погрібі воно теж било, било. Тоді вроді би остановилося. Тоді воно почало з усієї сили наново прильоти, і ще десять великих прильотів. За цей період тоді дочка, у неї панічна атака напала на неї, ну дуже вона стала кричати, плакати.
Це інше місце в центрі селища обстріляне російськими військовими. Місцеві мешканці лагодять свої гаражі.
Під виноградом, а там сиділи за столиком.
Не встигли сховатися.
Встигли в під'їзд, але воно то не допомогло. Потім проміжутки посчитали, скільки ч- е, часу приліт, і в укриття побігли всі гуртом. З двох позицій стріляли. З одного спочатку краю перельоти були, потім з іншого напрямку, і то пряме влучення сюди і у, у, з того торця дому.
Там ще приліт був.
Там теж вікна повилітали.
Розбило пригребицю погреба, вибило двері, кришу побило, навіс був, рознесло повністю людям, вікна повибивало, хто вікна виходять до двору. Потрощило, та й годі, машину он порозбило. Другу забрали машину вже.
Руйнування незначні, але противні. Противні, бо маленькі осколки людям повибивали вікна і вони по всьому Краснопіллю розкидані. Ми привезли матеріали для екстреного ремонту, щоб люди могли закритися: О С Б, пленка, брезент, І в домі, де жінка, де чоловік загинув, ми там комплекти будівельні, ну там можна закрити кришу, якось законсервувати будинок.
Поруч розташована будівля місцевого суду. Пані Ірина приїхала сюди вранці на роботу.
Е, В нашій будівлі пошкоджені вікна е, в самому приміщенні і е, в приміщенні гаража по- також пошкоджені вікна. Ми виїхали, тому що тут стало небезпечно, і маю неповнолітніх дітей, тому виїхали.
Це був наймасованіший артобстріл. Пошкоджень зазнали як житлові будинки, так і комунальні установи. Також зазнали пошкодження різного роду техніка і майно. Одна людина під час обстрілу зазнала поранення і в кінці померла. Обстріл вівся із самохідних артилерійських установок сто п'ятдесят другого і сто двадцять другого калібра. І потім ще вдобавок був обстріл градом.
Також обстріляли російські війська і територію місцевого комунального підприємства та пошкодили там транспорт. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.